Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, держава соборна, сонценосна колиско моя.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
Лунає пісня солов'їна і вітер весь степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна, а ми усі сини і дочки, неначе у морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже встоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія повернулись до тебе з віків, ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію, воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливнуть в море, бо єднає їх кревна земля, Україна держава соборна, сонценосна колиско моя.
Соборність розуміє кожен власно.
Що це таке? Не задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як частиночка країни. Це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить чорноплаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії у дійсності нові. Це світле небо, мир і надій. Це сонце, роси, квітки навесні. Це щось приємне, що ми бачимо вві сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.